На Уманщині трагічна подія забрала життя чотирьох дітей. Щоб запобігти подібним випадкам в майбутньому, рятувальники, працівники поліції та соцзахисту проводять превентивні заходи, зокрема в багатодітних сім'ях.
В повсякденному житті вас оточує безліч чинників небезпеки.
Да.
Перший чинник небезпеки – це електрика, друге – це всі види альтернативного опалення. Хотів би наголосити іще одне, саме, мабуть, одне основне правило – це те, що ви ні в якому разі не залишаєте самих дітей вдома.
Да, вони не лишаються.
Незалежно, чи це вони повнолітні, чи неповнолітні. Тримайте тут гарний такий комікс. Тут мінна безпека, тут наклеєчка є. Саме зараз іде у нас незначне пониження температурного режиму.
Мгм.
Люди зараз всі активно що роблять? Використовують якісь додаткові е, опалення.
Опалення.
Да? Перед отвором, подивіться, повинен бути металевий лист. Ні в якому разі не сушити одяг, це теж є порушення.
Хорошо, ну я тоді знімлю.
Якщо ви будете дотримуватися певних правил і вимог, у вас все буде добре.
Угу.
Дітей самих не залишати.
Ні в якому разі.
Е, За це є відповідальність адміністративна, передбачена статтею сто вісімдесят четвертою, неналежний догляд за дітьми.
Так, так. Угу.
Е, В разі, не дай Бог, яко- якщо ви залишили з дітьми, щось трапилось, за це є навіть кримінальна відповідальність.
Це я знаю теж.
Також хотів би звернути увагу на електрику, тому що зараз йдуть відключення аварійні або раптові. Люди е, намагаються в той час, коли дають електроенергію, скористатися максимально нею.
Зарядити себе, так?
І внаслідок цього значного перевантаження може статися коротке замкнення електромережі. Для вас залишимо газетки, почитаєте палаючі новини.
Угу. Угу.
Тут є новини, статистика. Поряд з даною е, котлом не потрібно зберігати дрова.
Дрова.
Їх потрібно взагалі перенести в іншу сторону. Ні в якому разі не повинні сушити одяг, так як це теж може призвести. Можуть впасти, загорітися, може бути тління і можна чадним газом вдушитися. Їх відображено основні новини, статистика, а також інші застереження, яких ви повинні дотриматися і про які я вам щойно наголосив.